На Нікопольщині загострюється ситуація. Кількість обстрілів зросла. Району передали інтернет Ілона Маска. А ще нікопольці беруть участь у спортивному челенджі «Біжать до перемоги». В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. На Нікопольщині загострюється ситуація. Окупанти можуть знову почати денні обстріли. Про це заявив Євген Євтушенко. Начальник районної військової адміністрації попросив жителів прибережних територій найближчими тижнями не виходити на вулицю без зайвої необхідності. Цієї ж ночі на Нікопольщині обійшлося без атак. У неділю росіяни обстріляли Нікополь серед білого дня. Вдарили по місту з важкої артилерії. Снаряди прилетіли по коледжу, водоканалу та шістьох багатоповерхівках. Двоє жінок отримали осколкові поранення. Ще одна нікопольчанка загинула. Їй було 53 роки.
Під обстрілами загинула Шульга Марина Олександрівна. Наші щирі співчуття рідним та близьким.
На місці обстрілу побували мої колеги. Усі подробиці трагічної атаки. Дивіться у сюжеті.
На вулицях Нікополя гучно. Це жителі роблять ремонт після останніх атак росіян, а відійти від них не можуть і досі. Вікторія мешкає на п'ятому поверсі. Каже, почула звук, вийшла на балкон подивитися, що сталося. Її ледь не зачепило.
Було дуже страшно, дуже жахливо було таке почуття, що це ще не раз може повторитися, тому що у нас же третій прильот.
Від снарядів цього разу постраждали дві пенсіонерки. Одна з них забилася під час падіння і з травмою жінку відвезли до лікарні.
Перелом костей верхней конечности. Больная в условиях дневного стационара оказана вся необходимая помощь для дальнейшего лечения, выписана домой.
Своєю потрощеною домівкою ледь пересувається Лариса Вікторівна. Ділиться, відбулася переляком. От тільки будинок не вцілів, повилітали вікна, а грошей відновлювати оселю немає.
У мене пенсія, ну, зараз 2277, у мене друга група інвалідності. Ну, у мене, ну, така пенсія, більше не дали. Я скажу так, жила як бомж, а зараз взагалі не хата, а помойка.
За допомогою постраждалі жителі можуть звертатися до мерії. Олександр Саюк розповідає, для таких випадків у міста зараз є все необхідне.
Дякуючи нашим фондам, на зараз теж був підвоз, на зараз в нас є матеріали, є резерв, є на складі. Це в нас не тільки плівка, це плівка, ОСБ, це доски, це тенти, це шифер.
Нині ж у Нікополі пошкоджені понад 2,5 тисячі будинків. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Після обстрілів уламки розбитого скла прибрали комунальники. Сім'ям, домівки яких постраждали від атаки, мерія Нікополя надала дерев'яні плити та плівку, аби жителі могли затулити вибиті вікна і захиститися від холоду. Нагадаємо, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте до кол-центру міськради. Телефони зараз на ваших екранах. Також вихідними росіяни обстріляли Мирівську та Марганецьку громади, потрощили близько 20 домівок, півтора десятки будівель і легковики. Пошкодили газопровід та електромережу. Цього разу обійшлося без постраждалих. Тим часом ситуація на Запорізькій АЕС, звідки ворог веде обстріли Нікопольщини, погіршується. Про це в ефірі нацмарафону повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Він сказав, через дії росіян швидке підключення станції до нашої мережі під загрозою, адже окупанти псують і обладнання. Є і гарні новини з запорізького напрямку. 128-ма бригада Збройних сил України мінуснула колону російських окупантів. Знищили ворогів на дорозі Мелітополь-Василівка, написав у мережі мер Іван Федоров. Бути на зв'язку постійно. Нікопольщина отримала 7 старлінків від партнерів з Польщі. Станції розмістять у пунктах незламності, аби у темні години жителі могли скористатися інтернетом. Загалом Дніпропетровщині передали півсотні таких старлінків.
Щоб кожен з мешканців нашого регіону мог як мінімум повідомити своїм родинам про те, що з ними все гаразд і вони перебувають на зв'язку.
Незважаючи на постійну загрозу, нікопольці не втрачають оптимізму, ба більше, заряджають ним жителів з інших міст України. Ширять у мережі спортивний челендж. Його можна знайти у Фейсбуці за хештегом «Побігли». Так кажуть учасники, вони підтримують одне одного, підіймають бойовий дух та закликають об'єднуватися попри все. На сьогодні у нас вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Гарного та тихого всім вечора. Вільні люди сміливої країни.